Показую сьогодні покупочки, які Віка здійснила, привезла мені сюди в Романково. Це от така пепсі без цукру. Це було в АТБ. Коштує вона тридцять три гривни п'ятдесят копійок. Далі молоко яготинське пряжене два і шість десятих відсотка жиру, дев'ятсот грам. І коштує одна упаковочка тридцять шість гривень сорок копійок. Потім сир м'який сто сімдесят п'ять грам, коштує сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ось такий. Серветки вологі, дитячі. Так, не найду скільки. сімдесят два, сімдесят дві штучки. Коштують двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Так, мультизлакові палички бамбук. Кажу, навіщо ти їх брала? Я говорила, не бери, Віка, не бери, це таке зло. Там двісті п'ятдесят грам. І вона говорить, акція була. Ну, звичайно, коштують зараз сорок три гривни тридцять копійок, а були, здається, п'ятдесят дві гривни з копійками. Хліб двісті сімдесят п'ять грам, барвистий, нарізний і коштує дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це такі покупочки, які здійснили в АТБ. Ну і ще був пакет. Пакет я віддала знову, Віки там треба. І оце сума вийшла двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось така. Це все, що купили в АТБ. Зараз іще купувала вона мені в Добробуті ось таку смерть гризунам. Не знаю, скільки е, там їх штучок зараз. От, двісті тридцять грам. Раніше називалась е, крисиная смерть. Ну, тепер ось називається так. І коштують двадцять вісім гривень. Я зараз приберу.
Ну і в м'ясушки м'якоть. І так, зараз не те. М'якоть телятини. Ой, господі, такий важкий кусок. Зараз, якщо розв'яжу, щоб подивитися. Ось такий, дивіться. Це для нашої красуні Фенді. Так, шатається в мене тут. Значить, тут п'ять кілограм вісімсот вісімдесят грам. Ціна за кілограм двісті сорок чотири гривни дев'яносто копійок. На тисячу чотириста сорок гривень. Це наш Фенді. А це філе індичини. Це для нас. Ось. Такий кусочок тут. Кілограм двісті дев'яносто шість грам по сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на двісті тридцять три гривни двадцять копійок. І ось такий чек. Ну, це такі покупочки Віка сьогодні зробила. В АТБ м'ясушко. І в Добробуті я вже не, не викладаю сюди смерть гризунам. Маленькі покупочки, не новорічні, звичайні. А ціна незвичайна. Ну, це Фенді. Тут скільки? Грубо п'ять кілограм. Ну, прилічно, на місяць, мабуть, вистачить. Так, Фендюш? О, бачите, де вона там закуталась, лежить.